Доброго дня! Ви на подкасті про книжки. Мене звати Анастасія, і сьогодні у мене в гостях засновник Інституту риторики та автор серії книг про ораторське мистецтво Микола Овчаров.
Добрий день.
Я пропоную поговорити сьогодні про книжки і почати з невеликого бліца для того, щоб познайомити нашу аудиторію з тим, що ми читали, читаємо чи хочемо прочитати.
Угу.
Чи готовий ти?
Угу. Так.
Перше питання. Чи обирав ти колись книгу по палітурці?
Насправді, перед тим, як купити книжку, я завжди її намагаюсь прочитати, от сторінок 10 хоча б, щоб зрозуміти, наскільки вона мені потрібна і цікава. Палітурка – це дуже важливо, вона привертає увагу, і тому я можу звернути увагу через палітурку, але після того обов'язково почитаю, якщо це художня або науково-популярна книжка. Якщо це книжка про мистецтво, а в мене велика бібліотека саме книжок про мистецтво, то там може обкладинка зіграти свою роль, так як книжки про мистецтво часто продаються запаковані, і я не можу подивитися всередині, і палітурка тоді для мене є визначальним фактором, щоб її купити. От в мене є, наприклад, книжка про японські постери, я її купив по обкладинці. У мене є книжка про рекламу 90-х, це теж я її купив за обкладинкою. Це всі книжки були запаковані. Про Маквіна, про багатьох дизайнерів, художників. У мене багато таких книжок, які я обирав за обкладинкою. Обкладинка – це дуже важливо, так як я для своїх книжок роблю теж обкладинки сам. Тому для мене якісна обкладинка – це повага до читачів. Тобто обкладинка потрібна для того, гарна, якісна, щоб привернути увагу і показати цінність того, що всередині книжки. Тому для мене це важливо, я на це звертаю увагу. Але якщо це книжка наукова або науково-популярна, філософія, психологія, риторика, те, що мені цікаво, історія, то там для мене також важливим є зміст. Я читаю сторінок 10-20, щоб зрозуміти, чи відповідає ця класна обкладинка змісту книжки, яку я купую.
Круто, дякую за таку розгорнуту відповідь. Тоді у мене друге питання. Серед тих книжок, які у тебе є, яка твоя улюблена?
У мене читання книжок розділяється на етапи. Я, наприклад, готую свою книжку до публікації. Ну, наприклад, я перекладав Ціцерона. Цицерон – це історія Риму, тому я багато читав книжок і купував про історію античності, історію Риму, художні книжки з інфографікою, книжки про мистецтво античного Риму, книжки вживані, дуже старі, гравюри, картини. Я можу себе оточити створеним спеціально інфопростором, і всередині цього інфопростору, з цих книжок, в мене є улюблені мої книжки. От коли я перекладав Ціцерона, у мене історія Риму, давнього Риму, Мері Берт, була найулюбленішою. До того я дуже Зацікавився розвитком літератури, писемності, і у мене «Писаний світ» була улюблена книжка. Тому ці книжки змінюються в залежності від етапності. Таких книжок, щоб я постійно перечитував або звертався до них, в мене немає. У мене в певні періоди мого життя, творчі періоди, в мене є улюблені книжки, до яких я можу звернутися, перечитати, поки я не закінчу цей проект або мислення над певною темою.
Я зрозуміла. Дуже, дуже цікаво. А що тобі сподобалося найбільше в перекладі, ти казав про мову Цицерона?
Угу.
Чи було це для тебе більш мистецьким викликом, чи більш в якості професійного інтересу?
З точки зору професійного інтересу, я багато чого вже і так знав, так як я викладаю риторику вже 17 років буде от в травні. Звичайно, я це все знаю, читав, я це все розумію, але під час перекладу я звертав увагу на те, наскільки це звучить органічно українською мовою саме переклад. Так як латинською мовою воно звучить в ритмі. І я бачу ці прийоми ораторські, якщо дослівно перекласти цей текст, то він вийде дуже сухим і формальним. Але якщо до цього творчо ставитись, тоді ти можеш трошки змінити текст або додати своїх слів, але щоб воно звучало органічно. Я знаю, як Цицерон готувався до своїх промов. Він їх записував, потім він міг репетирувати, він міг брати ці промови і навіть читати, багато імпровізувати, але найголовніше, коли він приходив додому, він переписував ще раз цю свою промову, так як було, я так думаю, багато імпровізації. І той текст, який залишився, він вже не такий живий, він відшліфований. А мені слід було передати максимально живе мовлення. В цьому полягало творче завдання – передати і зміст правильно, розуміючи контекст часу, в який ця промова була озвучена, і зберегти ритміку, зберегти ораторські прийоми, тональність, емоційність, пафос. От дуже важливі були такі моменти для мене, і це було найцікавіше в цій роботі.
Як цікаво. А якщо ми говоримо про промови великих людей, окрім Цицерона, чи є хтось, чиї промови ти би хотів перекласти для більш масового читача?
Угу. І Цицерона треба перекласти. Я тільки одну промову переклав, і треба їх всі перекласти, всі, які у нас є, їх треба всі перекласти, так як це є основою західної культури, я маю на увазі основою освіти західної культури. І це дуже важливо перекласти українською мовою, так як українською мовою немає перекладів. Я перший переклав промову Цицерона Проти Катіліни. Перше, не було української мови зовсім цих промов. Тому всі античні промови, античний спадок – це частина нашої культури, так як ми належимо також до західної європейської культури. Тому для нашої освіти це дуже важливо і науки перекласти цю основу античні всі промови. А далі треба перекладати і промови нового часу. В Америці і в Західній Європі двічі була золота доба розвитку риторики, риторичний такий ренесанс відбувався, і там дуже багато класних ораторів, яких треба перекладати для того, щоб ми мали уявлення про те, як розвивалась риторика. От, наприклад, я не знав, що тобі, можливо, буде цікаво, ти знаєш, що Томас Манн, Нобелівський лауреат, він переїхав до Америки, і під час Другої світової війни раз на місяць він звертався на BBC до своїх колишніх співгромадян, тобто до німців він звертався щомісяця. І ці промови є. Я замовив платівку, мені прийшла, в мене є вдома. Ці промови є надруковані, і я б хотів їх теж перекласти, щоб люди розуміли про ораторське мистецтво, ну, наприклад, Томаса Манна. Марк Твен дуже популярний був.
Звучить.
Марк Твен їздив, це просто про тему літератури.
Угу.
Марк Твен їздив з виступами своїми, він подорожував дуже багато, і у нього з почуттям гумору, ну ми знаємо по тому Сойеру, в нього з почуттям гумору було все добре. Тобто це був такий стендапер, якщо можна такою мовою сучасною, минулого, один з перших. Він в 19-20 столітті постійно подорожував і постійно виступав. Тому це було класно, цікаво, я б його теж хотів перекласти.
Круто, чудово, дякую. Я так розумію, що основне джерело натхнення, яке ти для себе береш чи брав, коли писав свої книги, це були такі як філософи античності.
Угу.
Розкажи, будь ласка, детальніше, що стало таким каталізатором і спонукало тебе до написання своїх книжок? У тебе їх, здається, 3?
В мене 4 книжки: «Майстер публічних виступів», «Доказова аргументація», «Мала етика». Вийшла недавно ще «Як виховати оратора» для батьків і для дітей. І зараз друкується ще одна, і на етапі верстки, редагування і ще одна. Тобто цього року вийде ще дві. Що послужило каталізатором? Перша книжка «Майстер публічних виступів». Я багато викладав, і тому я почав свої знання зберігати в текстовому вигляді, писати про це статті, а потім я зрозумів, що так як у мене є унікальна методика своя навчання, то мені хоча б для своїх слухачів своїх курсів, потрібно дати повну теорію в книзі для того, щоб вона у них була тоді, коли вони захочуть до неї звернутися. Тобто зробити таку настільну книгу, яка буде дуже практичною і корисною для широкої аудиторії. Тому перша книжка була написана саме для широкої аудиторії, виходячи з тих знань, які у мене вже були. Далі про доказову аргументацію. Це одна з найскладніших тем в сучасній риториці, і тому вона вимагає більш ґрунтовного і глибокого пояснення з реальними прикладами. В курсі навчання у мене на це йде одне заняття. А пояснити таку тему потрібно прочитати ще кілька лекцій, а в мене немає такої можливості. Тому я захотів написати книжку для того, щоб люди могли теж більш детально ознайомитися з цією темою, зрозуміти її краще. І вона взагалі дуже корисна для суспільства, тому що вона розвиває критичне мислення, вона дозволяє нам перевіряти інформацію, критично ставитись до інформації, вимагати достовірності аргументації, авторитетності. Тому була написана друга книжка. Ну і етика – це найцікавіша тема. Я її почав писати під час війни, коли прийшов в ботанічний сад і побачив, як люди, коли цвітуть магнолії, то люди починають заходити за паркан, ламати там гілки, і цей паркан для них нічого не означає. Тому я подумав, що не можна засуджувати людей за те, що вони переступили цей паркан, якщо там не написано, їм ніхто не сказав, що не можна цього робити. А це не можна робити, так як це шкодить цим рослинам. Ці рослини, магнолії, вони дуже тендітні, там не можна ходити біля них, не можна ламати ці гілки. Але якщо люди не знають про це, їм ніхто про це ніколи не сказав, то не можна їх засуджувати. А хто про це їм скаже і напише, я візьму і напишу. Тому я взяв і написав етику, і написав, як себе слід поводити в театрах, в кав'ярнях, в театрі сказав, в зоопарках, в парках, в ботанічних садах, в кінотеатрах, в магазинах, в громадському транспорті. І плюс іще розкрив дуже багато філософських питань про добро, зло, справедливість, щастя, те, що теж може бути цікавим для широкого читача. Ну і остання книжка теж «Як виховати оратора». До мене часто приходять вчителі, і викладачі, і батьки, і вони запитують, що робити для того, щоб допомогти дитині розвинути свої комунікаційні навички. Сьогодні вчителі самі, як можуть, проводять уроки риторики, так як вони це розуміють. Але я ж спеціаліст саме в цьому напрямку, тому в мене є досвід і слід знання ці передати цим вчителям і батькам, які зацікавлені в розвитку комунікаційних навичок своїх дітей. Тому я зробив цю книжку з практичними уроками, вправами, зворотнім зв'язком, пояснив методику, як слід навчати дитині. Ну, наприклад, дуже цікавий момент, щоб краще навчити дитину, потрібно їй сказати, що нам потрібно, по-перше, зробити помилки. Тобто робити помилки – це нормально, це моя така професійна Переконання, що учень має робити помилки, має розуміти, що помилки його навчають, а не ідеально виконані завдання його навчають. Тому ми робимо помилки, отримуємо зворотній зв'язок, постійно вдосконалюємось. Це має бути дуже позитивно, має бути весело, приємно, і тоді людина, дитина розкривається, і вона може тоді прийняти цю інформацію, трансформуватися, і з неї може вийти відкритий класний спікер в майбутньому. Тому третя книжка ось така, четверта. А ще дві скоро, незабаром вийдуть, там інші теми, там інші були мотиви. Коли вийдуть, про це поговоримо.
Ой, залюбки поговорю, а поки, користуючись нагодою, хочу сказати, що якщо Микола зацікавив вас своїми книжками, ви зможете знайти більше інформації про кожну з них у нього на особистій сторінці. А ми продовжуємо говорити про книги, і ми поговорили про твоїх авторів натхнення, якщо можна так сказати, або улюблених авторів.
Угу. Так.
І у мене є ще таке питання, оскільки ти більше надихався такими більш публіцистичними промовами, що трохи схоже на художньо-публіцистичні жанри журналістики, тим чи іншим чином.
Угу. Так.
А як ти ставишся до художньої літератури і чи є у тебе улюблений напрям?
Найменша поличка у мене саме з художньою літературою. У мене є окремі шафи, у мене дуже багато книжок, вони по всій квартирі, у мене на всіх підвіконнях, на всіх столах, ну, всюди, на роялі, всюди у мене книжки. Найбільша бібліотека в мене пов'язана саме з риторикою, психологією, історією і філософією. Це найбільша моя бібліотека. Після цього йде нонфікшн книжки, там про сторітелінг, копірайтинг, про все таке. І після цього йдуть книжки про мистецтво. Мистецтво дуже пов'язане з риторикою. Воно практично це риторика, майстерність публічних виступів, ораторське мистецтво, тобто це і є частина мистецтва. Там є і психологія, філософія, історія, ерудиція, але це все має мати форму мистецьку форму. Початок, середину і кінець, грубо, якщо як будь-який літературний твір, тобто мала форма виступу, вона так і побудується. І художня література в мене є, я можу її почитати, якщо коли в мене є настрій, читаю. Але я все одно читаю художню літературу в контексті вивчення певної теми. От я, наприклад, вивчав Цицерона, от є художні книги про історію Цицерона, і я от міг прочитати художню вже форму, варіацію його біографії або історію давнього Риму, я можу ось так почитати. Тому художню літературу я читаю тоді, коли в мене є на це настрій, або коли перед сном можу почитати, в мене лежить постійно якась художня книжка, тому я можу це почитати. Улюблених авторів або книжок художніх у мене немає.
Окей. А чи є у тебе якась книжка, яку би ти порадив нашим слухачам чи читачам, незалежно від спеціальності? Нас переважно дивляться студенти Київського університету Бориса Грінченка на різних факультетах, тому що б ти таке одне обрав, щоб міг порадити кожному студенту, незалежно від спеціальності?
Найголовнішу навичку, яку слід розвивати всім, і в першочергово студентам, якщо в школі її не розвивали, це навичка комунікації. Це найголовніша навичка, яка сьогодні потрібна, тому що хард-скіли можна частково отримати в університеті, потім можна піти на практику. Це дуже просто освоїти хард-скіли. Всюди є умови для того, щоб їх створити. А софт-скіли люди інтуїтивно опановують, як можуть, так і опановують. І як вчить їхнє оточення. Тому найголовніше – це розвивати свої комунікаційні навички, емоційний інтелект, ту ж теорію аргументації, тому книжку, яку я пораджу свою, «Майстер публічних виступів», прочитати треба обов'язково всім, для того, щоб розвивати свої навички.
Микола, я тобі дуже дякую за приємну розмову. Дякую, що були з нами на нашому подкасті. Залишайтеся для того, щоб дізнатися більше цікавих фактів про літературу, книжки та журналістику. З вами була Анастасія та мій гість Микола Овчаров.
Дуже дякую.